Високий перевал в Буковелі. Я вже тут роки три не був. Зараз будемо йти обідати і снідати, бо ще не їли. Так воно виглядає, там построїли, я бачу, вже якісь бесідочки. Дуже смачна кухня тут в них закарпатська. Дуже-дуже смачна і дуже класне обслуговування. Колись день народження тут святкував. Так що йдемо куштувати. Який просто краєвид. Ну тут в основному люди, хто курить, виходять, але краса неймовірна. Це наша Україна, наші Карпати. Їсти тут в раз п'ятнадцять смачніше. Так що зараз будемо замовляти. Але буде все по стандартну, бульйони, варенички, все те, що я люблю. Ну і пиво, звісно, бокальчик. Щоб ви розуміли, це готується все всередині в закладі. М'яско жариться. Ось такий компліментик від закладу. Це що у нас? Хлібчик, сало. Такий шматочок. Якраз на двох людей, нас двох. Розмазуєш, чиназис, огірочок і кусь. Робимо кусь. Ну, настільки все смачне, не знаю, чи це за те, що ми в горах, чи за те, що ми не їли довго. Але тут дуже смачно. Замовили такий бульон, у мене стандарт. Бульон, вареники я в кожному закладі беру. Те, що я люблю. Дивіться, скільки курки. Курки дуже багато. Морквочка і макарошки. Зараз спробуємо. Нема слів. Максимально наваристий. Це просто топ п'ять бульйонів світу, які я пробував. Дуже смачний тут бульйон. Так що зараз ще принесуть нам варенички. Будемо обідати і їхати далі відпочивати. Ну і як без вареничків? Варенички з шкварочками. Мачанка в них іде замість сметани. Можна вибрати сметану, можна вибрати мачанку. Це йде сметана, водичка і мука. Оце воно з цього складається. Я по варениках спец, бо я їх пробував всюди, де в будь-якому закладі, де я не був, я пробував їх. І я знаю, які вони мають бути. Беремо варенички, шкварочку. Перший слабий попався, як ніби розварився і немає картоплі. Давайте другий. По варениках в них слабо, якщо чесно. Вони всі відкриті, розварені. І тут повилазила картопля. Просто їсиш одне тісто. Так що високий перевал, чесно, з цим треба вам щось зробити. То слабі вони вареники, я, звісно, доїм, як без цього. Але все остальне дуже смачне. Можливо, це... От я візьму з Софії, дивись, о, оце вареник, да? Не розвалено нічого. Вмочу в мачанку.
Зовсім інша справа. Є картопелька, нічого не розвалилось, можна їсти. Так що Високий перевал багато людей знають, багато людей тут було. Якщо не були, то обов'язково заїдьте сюди. Дуже смачна кухня, просто максимально смачна. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на SergoVoyt. Всім гарного дня.